Добрий день усім малятам, нашим хлопчикам та дівчатам. Дзвони дзвонять, дзень-зелень, сповіщають цілий день, що скоро прийде велике свято для дорослих і маляток. Що ж за таке велике свято? Відгадайте но, малята. Правильно, це Великдень. Свято Пасхи недалечко. Люди зазвичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні в гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Чому так радісно мені? Чому так хочеться співати? І тато, і мама не сумні, і так все прибрано у хаті. І раптом серце підказало: сьогодні ж світ шанує весь той день, коли ми гучно кажем: Христос воскрес, воістину воскрес. В хаті на осоні, сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Нумо, пензлю потанцюй, гарну писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля, сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка про Вкраїну пісенька.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий Коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
От ми і послухали з вами, малята, пісеньку про писанку. А до якого свята зазвичай люди розмальовують писанки? Правильно, до Великоднього свята. Воно вже незабаром настане. Ми всі на нього дуже чекаємо. А ще який символ Великоднього свята ви знаєте? Правильно, це паска, яку печуть напередодні свята, кладуть у святковий кошик разом з крашанками та писанками і несуть святити до церкви. Тож бажаю усім дорослим та малятам щасливого Великоднього свята. Нехай настане швидше мирний день. Христос воскрес! Нехай у свята буде гарний день!